Уже шість років поспіль в місті діє «Школа майбутнього депутата», під час якої в обласній раді провели тренінг «Соціальне лідерство. Мистецтво публічного виступу». У рамках заходу студентський актив навчали ораторському мистецтву, а голова Полтавської обласної ради Іван Момот ділився власним досвідом депутатської роботи.
Найбільше ну, якби користь все таки від отакого неформального спілкування. Ми сьогодні, проводячи формальні заходи, будемо неформально спілкуватися з молодими людьми.
Самі ж молоді політики розповідають, під час спортивних змагань та тренінгів можна краще познайомитися та розкрити гарні риси характеру досвідчених депутатів.
Ну, я сподіваюся, що е, я також винесу деякі е, корисні поради та е, уроки з сьогоднішніх тренінгів та з задоволенням проведу час.
У рамках заходу провели спортивні змагання з футболу, волейболу та шахів між збірними командами студентів і депутатів місцевих рад Полтавщини.